Добрий день. Сьогодні Вища кваліфкомісія суддів України у складі колегії Пасічник, Сабадаш, Чумак розглядає питання, досліджує досьє, проведення співбесід та визначення результатів кваліфоцінювання судді окружного адміністративного суду міста Києва Ковзеля Петра Олеговича. Колегія повноважна, здійснюється пряма відеотрансляція засідання, функція секретаріату, фіксування судового засідання здійснює працівник секретаріату комісії Власенко Наталія Євгенівна. На розгляд засідання винесено одне питання, яке я вже оголосив, прошу його затвердити, якщо немає заперечень. Одноголосно. Переходимо до розгляду питання по суті. Прошу повідомити, чи з'явився суддя, з'явився і представник Громадської ради доброчесності.
Суддя Ковзель Петро Олегович не з'явився на засідання, з'явилась представник Громадської ради доброчесності Кайденкова Вероніка.
Ну, у нас, колеги, відомо, що надійшла заява чи повідомлення, як суддя назвав це документ на адресу комісії, тобто це очікувано, що суддя не з'явився.
Зараз, да.
А пані Вероніку прошу запросіть, будь ласка. Дякую. Пані Вероніка, добрий день чи ще ранок. Вам відомо, яке питання розглядається сьогодні, так, щодо судді кваліфікаційної на займаній посаді судді окружного адміністративного суду міста Києва Ковзеля Петра Олеговича. У нас суддя не з'явився, доповідачем по цьому питанню є пан Роман Сабадаш. Ми передамо слово, там від судді є відповідна, не знаю, Роман скаже, як воно.
Добрий день, колеги. Комісією отримано електронний лист від судді під назвою «Повідомлення про відкладення», в якому суддя вказує, що у зв'язку з проведенням Вищої кваліфікаційної комісії суддів України тринадцятого нуль восьмого іспиту в межах кваліфікаційного оцінювання на відповідній займаній посаді, він повідомляє про перебування на лікарняному. До листа додано файл у форматі docx, в якому вказується, що суддя з дванадцятого нуль восьмого по чотирнадцяте нуль восьме перебуватиме на лікарняному у зв'язку з його непрацездатністю. Власне, у зв'язку з викладеним пропоную відкласти розгляд питання до третього жовтня, це четвер, А, якщо є заперечення.
Щось маєте сказати?
Не заперечую.
Тоді ставиться на голосування про відкладення на третє десяте.
Немає заперечень.
Рішення прийнято. Дякую. Відкласти розгляд питання про проведення про дослідження досьє та проведення співбесіди та визначення результатів кваліфікаційного оцінювання суддів Окружного адміністративного суду міста Києва Ковзеля Петра Олеговича на відповідній займаній посаді на третє жовтня дві тисячі двадцять четвертого року.
Питання винесені <coughs> на засідання, можна сказати, розглянуті, тому оголошую засідання закритим.